Одна вправа, щоб повернути об'єм губ чи прибрати кисетні зморшки навколо губ, чи підняти куточки губ. Ні, такої вправи не існує. Ми повинні комплексно пропрацювати багато м'язів на обличчі для того, щоб відбулися зміни в цій зоні. Тож нам треба пропрацювати всі м'язи, котрі вплетаються у круговий м'яз рота. Це такі м'язи, як центральної частини обличчя, виличні м'язи, наприклад, щічний м'яз, м'язи-депресори, які опускають куточки губ, сам круговий м'яз. І навіть з платизмою треба працювати, а це вже тягне за собою і роботу шиї, яку треба поставити в правильне природне положення. І виходить, щоб позбутися кисетних зморшок, іноді просто достатньо пропрацювати м'яз круговий, розслабити, контролювати цей стан. А вже якщо говорити більше про опущення куточків, то це вже треба працювати комплексно. Виходить, що це базова велика робота. Зі свого досвіду я побачила, що всім важко працювати з базою, коли її немає. Ви десь побачили, десь почули, щось спробували, не виходить. Але в мене є дієве рішення для вас. Це комплексний підхід у моєму інтенсиві омолодження, де є покрокова система всіх зон обличчя для швидкого, результативного омолодження. Приєднуйтесь за посиланням під цим відео. А далі покажу варіанти вправ для роботи з губами і куточками губ. Тож підпишіться і гарного вам перегляду. Перше, з чого треба почати працювати, це саме з куточками губ і з модіолусом, в який кріпиться багато-багато м'язів, які при спазмі і дають нам ті самі ненависні заломи чи зморшки. Тож куточки губ на постійній основі рекомендую масажувати всім. Так виконайте протягом 30 секунд однієї хвилини. Ставимо пальці під підборіддя і за кісткою пропрацюємо ще з'єднання, яке теж може бути спазмоване, і тягнути куточки донизу. І попрацюємо з самими м'язами-депресорами, які тягнуть куточки губ донизу. Відкриваємо вільне О і починаємо розтягувати. Так повторіть 10-20 разів.
Звісно ж, нагадую, що комплексна робота дає більший результат. Тож, до зустрічі в нових омолоджувальних відео.